Перемовини із піратами. Чотири найбільші вітчизняні медіагрупи сьогодні повідомили, аби їх шоу в інтернеті не крали, віддаватимуть їх безкоштовно, але на певних умовах. Кажуть, власники файлообмінників не Робін Гуди, що дарують бідним українцям безкоштовну казку, а бізнесмени. Вони вмонтовують у шоу рекламу. Тільки за минулий рік отримали зо сорок мільйонів гривень доходу, тож мають ділитися прибутками з авторами. Медіагрупи пропонують до першого жовтня домовитися про легальну трансляцію програм власного виробництва. Деякі великі сайти вже пристали на умови.
Мы предлагаем всем площадкам э, размещать наше видео в нашем плеере. Пользователи могут видеть э, наш контент в этом плеере бесплатно. Вот. Мы будем управлять продажей рекламы в этом плеере. А площадка, собственно говоря, будет получать доход. Вся баннерная реклама, все, что вокруг плеера, это будет доставаться ей. Мы на это не претендуем.